Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі «Просто смакота від Марії». На кухні дівчата і хлопці. Готую щось кожен день, але показую вам чим раз, тим рідше. Нема ні бажання, ні здоров'я, ні фінансів на це все, якщо чесно. Але показую, жалітися не буду. У мене такий характер, ну, кажу, всрамся, но не здамся, вибачте, але то є народна мудрість. От я саме з тих людей. Дивіться, що я сьогодні готую? Готую для своєї сім'ї юшку чи підливу, кажіть, як хочете, тобто з сердечок грибів буде така в нас полива на гарнір. Це все дуже просто, прості складники. Десь на початку ведення свого каналу я показувала такий рецепт. Але так як люди не хочуть гортати канал, пускатися нижче, передивлятися, сьогодні я готую знов таке і вам показую. Що нам для цього треба? Сердечка. Я маю 700 грам сердечок, печериці. Печериць у мене пів кілограма, 3-4 столових ложки сметани. Сметана домашня, жирна, можна замінити вершками. От, вершків нам на таку кількість продуктів десь треба буде мілілітрів 300. І потрібно буде брати вершки десь з 20% жирності. 75 мл рослинної олії, 3 чайних ложки з верхом гранульованого сухого часнику, чайна ложка без вершечка, абсолютно рівно так, чайна ложечка суміші перців, але це за своїм смаком. Четверта частина чайної ложечки я взяла хмелі сунелі. І все. І сіль також якби будемо використовувати за смаком. Підготовка яка? Звісно, все печериці помиті, зараз ми поріжемо. Дівчатка, хлопці, сердечка в мене розрізані навпіл. Жирок не зрізаємо. Я позрізала тільки, де там вже йдуть ті судини, і вони залишені, бо зазвичай вони також вичищаються ще виробником, але де вони залишені, я собі позрізала. Навпіл для чого? Ми вимиваємо всередині, в сердечках і залишаються згустки крові. Оце все нам потрібно старанно вимити. Все, і переміщаємося до плити, по ходу розкажу, що робимо. Дівчатка, олію на пательню додаємо наші порізані сердечка. Ну, я їх добре Тиснула, коли промивала, то в мене тут майже рідини нема. Якщо це, то зайву вологу бажано витиснути. Але я кажу, я їх так гарненько віджала все. І дивіться. Будемо їх, дівчатка, смажити. Зараз вони собі пустять ще свій сік. Не солимо. Єдине, що так, чекайте, бо щось мені вогонь слабенький. Ще, мабуть, не нагрілося просто добре. Додаємо сюди чайну ложку гранульованого сухого часнику. Зараз відразу, просто я залишила там, зараз додам. От, і смажимо, поки не почне, не випариться рідина і не почне нам рум'янитись самі сердечка, підсмажуватись до золотистого. Дівчатка, хлопці, для чого відразу часник додали? Чайну ложечку. Для того, щоб нам отой смак сердечок якби нейтралізувати, щоб вони зразу гарно нам смажилися з ароматом. Ріжемо довільно, хто як хоче, печериці. Скажу вам ще, що до цього рецепту можна взяти якби один до одного. Наприклад, якщо 0,7 сердечок, ну то й 0,7 грибів. Але так як я брала в упаковочках, то в упаковці було 0,7 серця, а грибочків пів кіло, то так і додаю. Все, дівчатка, поріжу, потім продовжимо. Дівчатка, наші сердечка вже рідина з них випарувалась. Залишився тільки олій і жир, який витопився з самих сердечок. Але на цьому етапі вони дуже гарно скачуть по стінах, будьте обережні. Додаємо грибочки, дівчатка. Так, додали грибочки. Перемішуємо. Зараз грибочки в нас також пустять свій сік. Можна трішки присолити, тоді вони швидше віддадуть свій сік. Дивіться, тут також, якби, якщо ви хочете більше самої юшки, дівчата, можна, в принципі, зараз хвилиночку-дві обсмажити і додавати решту. Залежить, я кажу, скільки ви хочете самої рідини. А це вже так, хтось любить більше юшки поляти на гарнір, хтось любить менше. От, зараз я покажу, хай мені просмажиться.
Дивіться, дівчатка, хлопці. В мене тут рідини, ну так як брати один до одного, то рідини буде трошки більше. В мене так як грибів 500, сердечок 700. У мене юшки. Молодець! Я сама собі завжди так бігом колочу, що все летить. У мене юшки не надто багато. Тому я, ну, хвилинки дві, мабуть, ну, три від сили. Гриби підсмажилися, все, я не буду якби більше вижарювати. Додаю, бачите, 3 столових ложки з верхом сметани. Густа домашня, дівчата. О, якраз мені все зійде. Це так називається. Свіжішу беремо салатик, а та, що залишилась, не з'їли, то вже використовую я на такі страви, де воно провариться чи пропечеться, в випічку. Ну, так, вимішуємо. Зараз треба ще ложку від тої сметани тут. Все. Зараз помішаємо. Додаємо сюди наш часник гранульований, перець і хмелі сунелі. Присолюємо, дівчатка, за смаком. Краще не досолити, як пересолити. Старанно вимішуємо, щоб розійшлася сметанка. Накриваємо кришечкою, дівчата, до 15 хвилин. Хвилин 12 і страва наша готова. Тим часом, поки тушкується, можете зайнятися гарніром. Я зараз теж буду те робити і потім, звісно, посмакуємо. Дівчатка, хлопці, наша підлива з сердечок і грибів приготована. <laughs> От. Так ось виглядає. Роздивляйтеся на фотографії, хто там хоче зблизька роздивитися. Ой, зараз я, бо я вже наїлася, дівчат, не втрималася. Але я завжди пробую, то й сьогодні спробую. Я собі зварила картопляне пюре. Дівчатка, хлопці, обов'язково, хто так не готував, приготуйте. Повірте, що це ніби просто, але це дуже і дуже смачно. Так що всім раджу приготувати. Урізноманітнюйте своє меню.
Радуйте своїх близьких і рідних. Всім, хто зараз буде щось добреньке їсти, бажаю смачного. Всім бажаю мирного неба над головою, дівчатка. Всім бажаю доброго здоров'я. Хочу вас попросити бути активнішими. Не забувайте ставити вподобайки, не подобається, ставте дизлайки, пишіть коментарі, друзів запрошуйте. Я вам за це буду надзвичайно вдячна. Всім до зустрічі!